Доброго мирного дня. Ми на городі працюємо. Бачите, неважні гарбузи цього року, нема великих. Жовті взагалі мізерні, ті кормові. Показали показати, які гарбузи. Бой здоров! Квасоля бідна, не буде гарного урожаю. Ну, я не дуже журуся, бо в мене є квасолі багато, але як садиш, хотіло б, щоб був кращий результат. Ну, але то таке. Все буде. О, так, зараз по моркві перейдуся, повириваю, деяка хопта повиростала. Ми з Іваном на городі. О, так що ось таке то. І усе. Вон бачу хопту. О. Ах ти ж нездаль. Вирвати не можна, бачите, яка. Так, зараз я вийду сюди у буряк і буду коло буряка йти по буряках. І дивитися, де є хопта, буду виривати в моркві. О, бачите, яка лобода гарна. Ну, що за буряк сказати? Буряк на середній тягне. Зараз трохи відмолодла гичка. Напевно, це лікарство трохи таки спинило ту болячку. Ось. Але як далі буде, не знаю. Ну, буряки не є дуже великі, щоб гарні. Так, показую, що за лихохвістя в буряках в мене сіялося, росло. Ось, кавбуз. Кавун гарбуз. Ось таке діло. Оце він. О. Так. Буряки вроді би вже не дуже зарощені, вже трохи повиполювали, але воно все одно лізе, лізе та хоптюра і лізе, як нанялася. Але город поживи має. Та й хоптюра рости має з чого. Та й таке то. Ось. Так, огірочки я поляла сьогодні. Ігор каже, буде їхати сусід по гичку, постав води на фуру, вивези. Та й полється ті огірки. О, ну, не знаю, чи воно що дасть, бо вони вже дуже сохнути почали. О, але таке. Аби люди здорові. Вони то досить непогано дали урожай. Я на цей рік взагалі думала, що ніц не буде, так кажу, як є. Але Богу дякувати, вони досить непаршивий урожай мені дали. Так, павук. Павукоса в капусті в мене промишля.
Так. Зараз, зараз. О, травку знайшла. О. Так, що той тут кавбуз має щось, ні? Гарбузиня бачу файне. А щось гарбуза. А ні, є, дивіться, ну який здоровий. Зараз покажу. Дивіться, ну який великий. Бачите? Є кавбуз. Хай один, але є. О! Оце ось все дрібне треба повиполювати. О. Та й усе. О! Он дуже велику травку бачу, треба залізти по ню. О, яка здорова. Породиста. Ой-ой-ой, чуть не впала. Так що ось так то. Так. Ого, треба взяти буде якісь сітки, Іван, і вийти ті позав'язувати соняшники. Дивися, вже пів соняшника тільки.
Ну.
Ти чого не кажеш, що їх? Он де скільки стеребляно.
Я тобі ще скажу, тут повсюду по одним-два соняшника так.
Оце то да. Треба нині вийти.
Не сидять.
Га?
Пташки на місці не сидять.
То капець, треба нині вийти позав'язувати, бо що з того толку, що вони посіяні, як їх не буде ніц.
Або договорись з пташками.
Ага, ну то говори. Оце то працюють наглоти. Зараз прийду додому, візьмемо, піде, поїмо і треба буде йти позав'язувати їх. О, бо то діла не буде з тими звірами страшними. Соняшники города тягнуть, а соняшників Ігорові не буде лускати. Оце то да. Оце то бешкетники. О. Ви бачите, що вони роблять? Їдять мої соняшнички. Багато ще нема, бо ті ще цвітуть, але ті, що хуче зацвіли, вони і гризуть. От бусурмани. Ладно, йду до Івана. Морква стільки стовп'яків нагнала знов. Я заморилася. Хай будуть. О. Ох, яка травка вон файна. Треба зайти вирвати. Бачите, яка породиста. Ой!
О, тусінка. А, ти дивися, не вирвеш ще? Як так, то земля суха, не вирвеш. Як росте, то вона росте і ніц їй не вредить абсолютно. Оце то да. О, бачите як. Тут же трошки краще зверху барабої сохнуть. Але ж то таке гладненько. Ось такі у нас справи. Бачите, буряк трохи зазеленів мій. Бо перше вже сох страшенно, зараз трохи відмолот. Будемо надіятися, що ще щось трохи з них буде. Моїм козулькам. Ще щось трошки гарбузів буде. Їх маловато, але щось трохи буде. Та й таке то. А вам гарного дня скажу. Всього найкращого. Ми зараз з Іваном перейдемо по барабоях і додому снідати. Всім удачі, миру, спокою.